Тим часом західна преса пише про заяви Дональда Трампа дуже непривабливі речі і коментарі справді для нього неприємні. От, зокрема, видання The Guardian пише про те, що Трамп демонструє дивну плутанину поведінку та на публічних виступах, що може вказувати на проблеми, тобто проблеми із розумом. Він різко змінює теми, як от під час зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, зазначає видання, де несподівано почав говорити про шкоду вітряків. Під час обговорення допомоги Газі Трамп заявив, що США надали 60 мільйонів доларів і що жодна інша країна не допомогла, хоча це не відповідає фактам. Інші країни виділяли значні суми, а факт про 60 мільйонів від США сумнівний, пишуть журналісти. Ну, схожа історія була з військовою допомогою, в чому, власне, переконував Трамп усіх, що лише США допомагали Україні, але направду в 22-23 році американці дали нам більше зброї, ніж вся Європа разом взята. І останній пункт, про що пише Guardian. Експерти ставлять під сумнів його розумову спроможність через часті випадки плутанини, відхилення від теми і вигадування. І я думаю, що таких матеріалів буде з'являтися дедалі все більше, оскільки будуть проводити аналогію із Джозефом Байденом, який також забував дещо. Вік дається взнаки. Сама ж Європа вже пропонує нам вкотре змиритися із ситуацією. Хоча, в принципі, ми погоджуємося на план Кіта Келлога, який передбачає зупинку війни по лінії фронту. Сьогодні з новою старою заявою виступив президент Чехії Петр Павел і заявив, що було б несправедливо з боку Заходу тиснути на Україну, щоб вона негайно звільнила всі окуповані території. Хоча, в принципі, ми такого і не чули, але заява дуже маніпулятивна. За словами Павела, Захід не хоче винищення української нації і говорить, ми хочемо, щоб Україна вижила як незалежна суверенна країна. Якщо ціна її виживання полягає в тому, що частина території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде. Ми ніколи юридично не визнаємо ці окуповані території російськими, сказав президент Чехії. Це не нова заява президента Чехії про те, як може і коли завершиться війна. Він ще пару років тому розповідав про те, що Україна не поверне свої території. Тоді прийняли такі заяви в штики, справедливо критикували. Це було ще на початку широкомасштабного вторгнення. Але після того, як він став уже президентом. Сьогодні ж він вкотре наголошує прописну істину, яка і так зрозуміла. Але тут риторичне запитання. Окей, ми таку позицію сприймаємо, але що ви, європейці, робите для того, щоб наблизити цей день? Бо, як слушно зауважує Індія, то ви продовжуєте торгувати так, як і Індія, з Росією. Цим самим допомагаєте Путіну воювати проти України і вбивати нас. І сьогодні дуже цікаву заяву зробив екс-очільник дипломатичного відомства Європейської комісії Жозеп Борель в інтерв'ю EU Observer, де сказав про те, що Європейський Союз фактично заморозив військову допомогу Україні. За його словами, через позицію Угорщини близько 6,6 мільярди євро залишаються заблокованими в рамках Європейського фонду миру. Цей фонд існує дуже давно вже. Але ми, друзі, українці, вперто продовжуємо постачати угорцям нафту. Мабуть, дякуємо їм за це, і Орбану за це дякуємо, вибачте за сарказм і іронію. Але і європейці, ви маєте щось робити, а не лише розповідати, що ви на щось погоджуєтеся, і ми маємо на це погоджуватися. Сьогодні проблем багато, але ви, шановні європейці, ховаєте голову в пісок і не хочете помічати, говорити про справжні причини того, чому Путін продовжує воювати. Тому що ви, в тому числі, як і Індія, Китай, допомагаєте їм у цьому. Тим часом стало відомо про те, що Україна отримає пакет американської зброї за 500 мільйонів євро за рахунок Нідерландів, зокрема, ракети для Петріот. Про це повідомив Зеленський, тобто Нідерланди заплатять американцям за ті ракети, які приїдуть до нас зі Сполучених Штатів Америки для систем Петріот. Також є повідомлення про те, що європейці отримають системи Петріот зі США взамін тих, які відправлять до нас впродовж кількох років. Ну тут нічого катастрофічного, я вважаю, немає. Процес потрішку запускається. Головне, що він максимально прискорився, оскільки нам потрібно не лише мати ракети до систем Петріот, що дуже важливо, а й далекобійну зброю для того, щоб змінити переговірну позицію Путіна. І про це має говорити Петр Павел, а не про те, на що Україна може погодитися, має погодитися, і що, мовляв, Європа не має права тиснути, щоб ми повертали території. Дивна заява, як на мене. А що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. І на завершення вам трішки інформації про корупцію. Я про це буду, друзі, говорити частіше, тому що випадків публічних корупційних діянь в Україні побільшало. Це не означає, що НАБУ та САП почали ефективніше працювати, але є ще одна дуже цікава новина, яка стосується митниці, так, тієї самої зовсім не корумпованої в лапках митниці. Сьогодні Юлія Свириденко, нова прем'єрка України, дала доручення, аби розслідували корупційні діяння в енергетичній митниці. Зокрема, родина очільника енергомитниці під час війни збудувала маєток вартістю 70 мільйонів гривень. Про це повідомляють журналісти «Схем». Радіо Свобода, спецпроект. І от прем'єр-міністрка доручила Мінфіну та Державній митній службі спільно з НАЗК та правоохоронцями перевірити факт із оприлюдненого журналістського розслідування щодо Анатолія Комара, очільника енергетичної митниці, якого вже відсторонили від посади. Дуже швидко відсторонюють і в цьому допомагають журналісти. Хоча, якщо говорити про Кузнєцова та Гайдая, то там спрацювало справді НАБУ та САП. Я ще до цього обов'язково повернуся, а зараз буквально два слова про те, чим же відзначився Комар. Журналісти «Схем» раніше з'ясували, що родина очільника енергетичної митниці Держмитслужби за останні роки звела маєток в передмісті Києва вартістю 70 мільйонів гривень.
Це будинок площею 450 квадратних метрів на березі озера, який оформили на 69-річного тестя митника. Їздить Комар на дороговартісному Мерседесі С-класу, який родина орендувала у приватної фірми у 16 разів дешевше від ринкової вартості. Класична схема. Дочка митника навчається в Королівському коледжі в Лондоні, а до цього здобувала освіту в приватній школі на Кіпрі. Про все це у декларації чиновника ні слова. Про це повідомляють журналісти «Схем» спецпроекту Радіо Свобода. Комар, звісно, сказав, що це все наклепи, не зовсім так це все виглядає, як то пишуть журналісти. Сьогодні, як я сказав, очільника енергетичної митниці Анатолія Комара відсторонили від займаної посади, про це повідомляє Державна митна служба, але хочу вас, друзі, запевнити, що це не нове. На митниці таке постійно. І тепер про заданих мною Кузнєцова та Гайдая. Сьогодні все ж таки відбулися засідання судів. Суд обрав запобіжний захід колишньому голові Луганської ОВА і також уже колишньому очільнику Мукачівської районної державної адміністрації Сергію Гайдаю взяття під варту строком на 60 діб з альтернативою застави у 10 мільйонів гривень. Також Гайдаю заборонено відлучатися з Ужгорода без дозволу. Він має носити електронний браслет, здати закордонний паспорт та прибувати за викликом до детектива прокурора слідчого судді. Ну, таке складається враження, що вже написали, як буде Гайдай виходити на свободу після внесення застави у 10 мільйонів гривень. Те саме стосується і Кузнєцова, народного депутата від «Слуг народу». Йому ж призначили альтернативу у розмірі 8 мільйонів гривень. Про це повідомляє також Вищий антикорупційний суд України. Ну а далі, швидше за все, ці фігуранти справ вийдуть на свободу. Слідство буде тривати довго. Мабуть, ми, можливо, і не дочекаємося вироків суду. Ну, принаймні, робота Вищого антикорупційного суду вказує на те, що він не поспішає із конкретними рішеннями. Відтак, друзі, за цією всією інформацією буду слідкувати. Саме тому я й говорю, що моя увага буде прикута до цієї та інших подій про корупційні діяння влади. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!